Доброго дня, шановні присутні! Я Вадим Шестаков, учень дев'ятого Б класу Пирятинського ліцею номер шість. Хочу представити вашій увазі роботу на тему вирощення кристалів з різних видів солей. Моя тема є актуальна тому, що ці природні витвори завжди збуджували цікавість людей. Їх колір, блиск і форма приваблювали людське око. Вирощені у домашніх умовах кристали мають естетичне значення і їх можна використовувати в якості прикрас та виготовлення іграшок. Мета моєї роботи – проведення дослідження по вирощуванню кристалів солей з різних речовин та спостереження за їх ростом, розмірами, масою та формою. Щоб досягти даної мети, я поставив перед собою такі завдання. Перше. Опрацювати літературні джерела та ознайомитися з будовою, властивостями та застосуванням кристалів. Друге. Дослідити виро... способи вирощування кристалів. Третє. Виростити кристали з залізного та мідного купоросу, лимонної кислоти та двохгромового кислого калію. І четверте. Спостерігати за розмірами, масою, формою вирощених кристалів. Об'єкт дослідження – кристали, вирощені з різних солей. Предмет дослідження – розміри, маса та форма вирощених кристалів. Практичне значення. Робота має прикладний характер. Під час виконання було не тільки опрацьовано теоретичний матеріал, а й проведено власні експериментальні дослідження. Матеріал можна використовувати на уроках хімії, географії і природознавства. А зараз хочу розповісти про цікаві факти про кристали. Найбільші кристали є в Мексиці в двох печерах. На глибині більше трьохсот метрів можна знайти кристали довжиною десять-п'ятнадцять метрів, а їх діаметр іноді перевищує один метр. Кристали відтворюють самі себе і таким чином ростуть. З справжніх кристалів виготовляють такі дорогоцінні камені, як сапфір чи рубін. Представники найбільших і найкрихітніших кристалів зберігаються у Австрії в музеї «Кришталеві світи». Розділ перший. Загальна характеристика кристалів. Їх класифікація. Кристал – тверде тіло з упорядкованою внутрішньою будовою, якому притаманні такі властивості: стала температура плавлення, анізотропія, пружність, спайність.
Штучні кристали в сучасній техніці. Можна замінити кремній, що значно збільшить ефективність мікропроцесорів. Сучасних монокристалів вимагає лазерна техніка. Широко застосовується для різання шліфування різних поверхонь, як захисні екрани електронних приладів, планшетів, смартфонів тощо. Експериментальна частина. Вирощування кристалів із насиченого розчину солей. Кристал залізного купоросу вирощував один місяць. Маса сто шістдесят грамів і розміром вісім на вісім сантиметрів. Кристал лимонної кислоти вирощував двадцять один день. Маса тридцять п'ять грамів і розмір десять на десять сантиметрів. Кристал мідного купоросу вирощував тридцять днів і розмір шість на вісім сантиметрів і масою сто п'ятдесят п'ять грамів. І кристал двоххромового кислий калій вирощував п'ять місяців, маса сімсот двадцять грамів і розміром десять на дванадцять сантиметрів. Переходимо до висновків. Зрозуміло, що кристали посідають важливу роль для людини. Незамінні у харчуванні, ліках, приладах, які стали важливою частиною нашого побуту. Нам вдалося виростити з усіх чотирьох названих солей, але кожна сировина потребує свого підходу. Кристали ростуть більшого розміру, якщо використовувати дистильовану воду для приготування насиченого розчину. Моя доповідь закінчена. Дякую за увагу.